І понад двісті тисяч підприємств зараз мають змогу відтермінувати планові перевірки Державної служби з надзвичайних ситуацій на строк від шести до десяти років шляхом ініціювання аудиту і подальшого страхування згідно з новим законодавством. Про це розповів директор Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес Олександр Чекригін. От він детальніше якраз і пояснить, що це за перевірки і як їх відтермінувати.
На сьогоднішній день у нас приблизно двісті тисяч, двісті п'ять тисяч таких суб'єктів господарювання і середнього, і незначного ступеню ризику. Це тільки суб'єкти господарювання. А ми розуміємо, що у кожного суб'єкта господарювання є по одному-два об'єкти, і ми рахували приблизно, це виходить десь триста двадцять — триста тридцять тисяч об'єктів суб'єктів господарювання можуть піти шляхом страхування, шляхом проведення аудиту, і на ці об'єкти не будуть проходити працівники Де Ес Ен Ес з плановими перевірками.